Дана Ярова, громадська діячка, волонтерка, членкиня Громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони України, радниця заступника міністра оборони, розповіла про деякі нюанси тендерів від Міноборони на поставку продуктів для війська. Зокрема, про спроби запустити рітейлерів на торги по харчуванню для ЗСУ. Для початку пояснимо. Рітейл – це роздрібний торговець, який закуповує гуртові партії і продає товар або послуги кінцевому споживачеві. Це, наприклад, супермаркети, якщо по-простому. Далі текст від Дани Ярової. Давайте я один раз поясню і задам вам одне єдине запитання, а ви мені на нього дасте відповідь. Умови тендерів по харчуванню прописані таким чином, що будь-який рітейл може вийти на торги. Але не виходить. В далекому 2015 році зайшло Метро, 2 місяці пропрацювали, розірвали договір, заплатили всі штрафні санкції і пішли. А тепер про бізнес-моделі. Я була постачальником майже в усі великі рітейли в Україні і навіть не у великі. Я поставляю товар на реалізацію на суму 10 мільйонів гривень. Зразу після поставки я сплачую 20% ПДВ та передаю цей податковий кредит рітейлу, а це 2 мільйони гривень. Рітейл користується моїм податковим кредитом при власному імпорті. Далі, я плачу логістику, плачу бонуси, плачу за поличку, за вивішення товару. Далі рітейл продає частину мого товару і оплачує його вартість протягом 30 днів з моменту реалізації. Рітейл користується безпроцентно моїми грошима ще 30 днів. Так воно зараз є в бізнесі. А тепер як є при забезпеченні харчами ЗСУ. Середня сума лота на 6 місяців у нас була 1 мільярд гривень. Тобто вийми з кишені обігові кошти 1 мільярд, закупи продукти, сформуй кошик, вези кудись невідомо куди за свій рахунок, бо у нас прописана послуга з харчування, яка включає логістику також. Потім чекай 3-4 тижні, коли акти з військових частин потраплять в департамент на оплату. Потім чекай, коли з'являться бюджетні кошти оплатити твою поставку. Був період, коли Міноборони не платило 3 місяці. І після цього всього до тебе приходять СБУ, ДБР, НАБУ та інші правоохоронні органи, бо за бюджетними грошима завжди ходять правоохоронні органи. А тепер у мене до вас питання. Назвіть хоч одну причину, чому рітейл має вийти на торги Міністерства оборони. Від каналу «Самий Сік». Ну, ясне діло, що рітейлу воно, в принципі, не потрібне. Та й отаке от всюди. Все якось через задницю. Хтось може, до речі, запитати, чому ж Ярова пише саме про бажання працювати з перекупщиками, образно кажучи, а не напряму в виробників купувати продукти. Тобто в когось купляти яйця, в когось м'ясо, в когось крупу і так далі.
В дописі Дани і в коментарях пояснень наче не видно цього, але, на нашу думку, питання в тому, що рітейлер-супермаркет може постачати одразу багато видів продукції, має склади, має логістику, має досвід в цих питаннях. У виробника продукції, ну, наприклад, там хтось тільки яйця продає, хтось тільки крупу, у них може не бути якихось із цих пунктів. Може не бути логістики, може не бути досвіду такими речами займатися. Окрім того, питання може бути ще й в тому, що замість одного договору з посередником, який привезе вам все, доведеться мати 20 договорів з різними фірмами і з кожною вирішувати якісь нюанси. Можливо, тому намагаються залучити великих рітейлерів. Але, як бачимо, поки що на таких умовах справа з місця не зрушує.